І всім привіт, мен! З вами я, містер Саша. <clears throat> І сьогодні буде друга частина перегляду мого інвентару. Ну що ж, ми коли в першій частині ми почали відразу ж з М4 Demon, але запис далі не пішов, тому сьогодні ми закінчимо перегляд. І сподіваюся, що вам зайде це відео. Поставте вподобайк, підпишіться на мій канал. Ну а ми погнали. Приємного перегляду. Так, М4 Demon. Що ж, ми його зараз поглянемо. Він за сторону спецназу. Ось так він виглядає <clears throat> з попередньої сторони, а ось так він виглядає як звичайний. Можна його ось зробити ось таким. Так, звичайно, <laughs> ось такий стиль. І він коштує завжди, він коштує 0,44 золота. А, вже продали, но є ще. Так, наступна зброя в нас АКР Нано, яке є в стороні терористів, як ви зразу ж побачили, одразу ж побачили по стрілочці. Коштує воно 8,24 8,24 золота. І також є ось так воно виглядає з незвичайної сторони. І зі звичайної сторони він також виглядає. І так його перегляд виглядає. Досить проста ця, коли я його купляв, вона десь коштувала 10 чи не пам'ятаю, скільки голди або золота.
Ну і все. Так. Наступна в нас зброя FAMAS Oxide, яка коштує 0,32 золота і є за сторону спецназу. Так, воно ось таким чином виглядає. <laughs> Виглядає насамперед як покинута зброя, яку ось так цей. Але його зафарбували в чогось, і все, і воно так і виглядає. І дивимося з незвичайної і зі звичайної сторони. Так, ось є. Наступна в нас зброя P90 Unstable. Коштує воно 0,26 золота. І воно виглядає як за із спецназу, із терористів. Ось так воно виглядає з незвичайної сторони. А ось так воно виглядає зі звичайної. І як ось зі спецназу виглядає. І ось так виглядає з терористів. Те ж саме, що і зі спецназу. Так, коштує воно ще раз 0,23 золота. І ми погнали далі. А далі в нас MP5 Space Blaster. Воно коштує. Ого, вже 2 голди. Я думав, я коли дивився, воно коштувало фактично 0,18 золота. А зараз 2,19 воно коштує. Чого так, я не знаю. Але і сам в шоці. Так, воно є за терористів, вже побачили по галочці. І зараз ми його оглянемо. З незвичайної сторони, як воно виглядає, і зі звичайної також. Ви ж побачите одразу ж, що з праворучної сторони є надпис Space Blaster, тобто його назва. І ось тут біля ось такої державки, чи що його там, як його там зовуть, Надписка 80 чи Б, чи Б80, не зрозуміло. І <clears throat> ось так воно виглядає. Ну, фактично те ж саме, що і дивилися ми з перегляду. Наступна у нас зброя. Наступна у нас зброя. Так, зараз. Наступна в нас зброя УМП45 Heatwave. Ну, але в нас воно однакове. Причому ви ще дивилися в першій частині цього відео, як воно виглядає, тому його пропустимо. Наступна у нас зброя ФБМ Неркус. Воно коштує, ого, те ж саме, що і попередній раз, коли я купляв. Воно стоїть зараз 38 золота. І те ж саме, що і з терористів в спецназу воно виглядає. Ось так воно виглядає з спецназу. І ось так з терористів. Незвичайна зброя, незвичайна. Побачили одразу ж. Так, і ось так ось ви побачите його з незвичайної сторони. І ось так ви побачите її зі звичайної. Наступна в нас зброя, як ви вже побачили, Мага, или як його там, Наві тренер. Пробач, але Дігл топ. Наступна в нас зброя Desert Eagle Violet Flame. Воно коштує 0,36 золота, правда, тут дуже часто продають, тому можу й помилитися. Воно виглядає як із терористів, так і зі спецназу сторони. Ось так воно виглядає. І з терористів теж так. Також само. Вже побачили, і зараз буде повний перегляд. З незвичайної та зі звичайної. Так, і ми побачили. Наступна у нас зброя Desert Eagle Hunter. У нас воно теж саме з <coughs> терористів і спецназу, як ви бачите. Я не буду його показувати, оскільки ми вже побачили попередній дигл.
І також саме воно зображено з брелком СО2. Так, наступна у нас зброя Berettas Construction. Воно коштує 0,32 золота. Вже його продали. Воно виглядає за терористів та за спецназу сторони. Ось таким темпом, так. Робити два рази поспіль, також три рази поспіль. Уже чотири рази поспіль сальто. Ви вже побачили, і також само чотири рази поспіль з терористів в сторону. Я не знаю, чого я його буду придбати чи продавати, я не знаю поки. Так, і перегляд з незвичайної та звичайної сторін. Не виглядає так собі, <laughs> звісно. Я вже хочу його продати, <laughs> скоріш за все. Так, наступна в нас зброя, хоча чекайте. 0,32 золота, я ж вам казав, так? Так. Наступна в нас зброя USP Hunter 02. Воно оглянути тільки. Ось так воно виглядає. І воно ні скільки коштує, тому що воно безкоштовне. Так, воно безкоштовне, воно коштує безкоштовне. І ось так ось воно виглядає. З незвичайної сторони та зі звичайної. Я її використовую як спецназ. Ну і все. Наступна в нас зброя АКР Spring, яка коштує якимось дивом 1,38 золота. Воно є за терористів. На цій зброї зображено людину, яка ілюструє весну, та перегляд його. Ось такий перегляд він має. Так. І ось з незвичайного виглядає так само, і зі звичайного трішки не то. Так. І як перекладається Spring, це вам вже треба знати. Spring перекладається як весна. Так, тобто вони зробили скін на весну. Наступна зброя в нас безкоштовна. G22 Grip.
Оглянути. З незвичайної та за звичайної сторони. І оглянути по перегляду ось таким чином. Воно коштує безкоштовно, тому не придбайте його, ви можете самі придбати. Хоча не придбати, ви можете самі його здобути. І остання на цьому ноті зброя P90 Jungle. Воно із брелком, і з наліпком. Воно є за спецназ та терористів сторони. Оглянути. Зараз ми оглянемо. Ось так воно виглядає з незвичайної, і ось так виглядає воно за звичайної сторони. Так, перегляд за спецназу і перегляд за терористів. Те ж саме, що і за спецназу. І остання зброя, яку я хочу купити, це ви знаєте що. Правда, ви знаєте, що це зараз. Зараз я вам продемонструю. Так, легендарна зброя. Пушки. І із цих всіх вибираємо АКР-12. Так, на зараз ось цю зброю я хочу придбати. Так, ось цю зброю. Воно коштує з 15 до 16 золота, оскільки зараз, о, вже продали. Оскільки зараз перший стоїть 15 золота коштує. А, вже і другий продали. Все, тоді 16 золота коштує. А ні, вже і цього продали. Так. І ось воно так виглядає з терористів сторони. Незвичайне та незвичайне. І також як воно виглядає при перегляді. Ось таким чином воно виглядає. Ну а що ж, ми з вами закінчимо на цій ноті. Загалом відео вийшло на 20, Не пам'ятаю, скільки хвилин. Але вже є перша частина. Так, ми всі передивилися брелки, то вам не буде цікаво, в принципі. Ну і все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайк. Не забудьте підписатися на мене. З вами я був, містер Саша Транспорт Київ. Всім до зустрічі і всім алівідерчі.